Дорогі браті і сестри, я є настоятель Свято-Воскресінського храму міста Красилів Хмельницької єпархії Української православної церкви протоієрей Віталій Дунець. Вчора, двадцять третього червня, приблизно о дев'ятнадцятій тридцять, незаконним чином було проникнення на територію нашого храму. Проникнення певними особами, котрі зайшли на територію, зрізавши замки на вхідних воротах. Ці особи себе заявили якоби власниками нашого храму, нашої релігійної громади. Звичайно, що людей це обурило, і люди з Божою допомогою всі зійшлися на захист своєї святині, на захист свого храму. Людей обурили певні особистості з місцевої влади, котрі привели з собою рейдерів для захоплення нашого храму. І звичайно, що нас як тільки не обзивали і колаборантами, і агентами Еф Ес Бе, і агентами в рясах, і відправляли нас на рашу, і що нам тільки не говорили. Людей, звичайно, це обурило, і люди говорили такі слова, як ганьба. Але ці слова відносяться виключно до певних представників місцевої влади, а також до тих рейдерів, котрі прийшли захопити наш храм. Але ці слова ні в якому разі не відносяться до військовослужбовців, до захисників нашої вітчизни. З Божою допомогою нашу святиню вдалося відстояти. І я вкотре звертаюся до тих людей, котрі провокують ці сутички. Припиніть, будь ласка, це робити. Ми живемо в благословенній Богом землі. Ми зараз всі працюємо на перемогу. Ми молимося за перемогу. Ми молимося за наших захисників. Ми молимося за нашу вітчизну. А ви таке починаєте робити, зіштовхувати людей лобами, сварити людей. Це не гарно. Пам'ятайте про заповідь Божу, котра говорить, що не вкради. Ви хочете вкрасти нашу, нашу святиню, але знайте, що ми будемо її захищати всіма законними методами, всіма законними способами, тому що ми живемо у правовій державі. Я ще раз і ще раз дякую вам всім, дорогі прихожани, і низький вам всім уклін за вашу любов до Бога, за вашу любов до святині, за вашу любов до храму. Дякую всім за молитви, всім тим людям, котрі молилися в різних куточках світу. Наші молитви почуті були Господом Богом. Слава Богу, і хай Господь дає миру, здоров'я нашій багатостраждальній країні, всім її людям.